Любителя Путіна з України турнули з U F C. Олександр Усик уже на Херсонщині, а також образа від Девіна Хейні. Нереальні поєдинки уже на цих вихідних. А ми на каналі Тайк Майсон розповідаємо про все найцікавіше з українського та світового боксу. Я Макс Діденко. Вперед! Тренер Деонтея Уайлдера за сумісництвом і спаринг-партнер Усика Малік Скотт розказав про подальші плани бронзового бомбардувальника. Особисто я не зацікавлений в тому, щоб побачити бій Уайлдера проти Руїса чи Санчеса. Деонтей зараз знаходиться у другій половині своєї кар'єри. Він займається цим не заради грошей. Наступним його суперником повинен бути боєць високого рівня, ну, масштабне ім'я. Олександр Усик або Ентоні Джошуа. Він хоче бути беззаперечним чемпіоном світу. Насправді такий план мені цілком подобається. Мовляв, для повернення дайте мені якогось гідного суперника, але не топ-топ. Роберт Хеленіус п'ятий у рейтингу W B C. Цілком пристойно. Ну а далі вже high level має боксувати із high level ом. І це, до речі, на замітку Тайсону Ф'юрі, який, будучи чемпіоном світу, запрошує в ринг то Махмуда Чара, то Дерека Чісору. Але з іншого боку, ось це типу небажання команди боксувати з Санчесом або Руїсом, ну, я би не був таким категоричним, бо чемпіонський бій відразу після Хеленіуса Деонтею ніхто пообіцяти не може. А от бій Уайлдера проти Енді Руїса мені здається потенційно і видовищним, і касовим. Щодо бою Уайлдер Хеленіус, свою ставку на цей поєдинок я вже зробив і оприлюднюю її в день бою у своєму телеграм-каналі. Якщо хочете ризикнути разом зі мною або просто бути в курсі всіх боксерських новин оперативно, підписуйтесь на мою телегу, посилання в описі. Come on! Ці вихідні мають нам подарувати, можливо, не найцікавіший, але потенційно дуже важливий бій цього року в легкій вазі. Адже вирішуватиметься доля абсолюта. Отож, що Девін Хейні та Джордж Камбосос сказали одне про одного напередодні реваншу? Відчуваю багато енергії, я спокійний та зосереджений. Я боєць та не намагаюся бути кимось іншим. Я йду за перемогою. Полюбляю, коли у мені сумніваються, коли вони думають, що в мене нема шансів. Ми ще раз доведемо, що вони помиляються. Я віддаю усю свою кров цьому виду спорту. Поки можу це робити, то буду виступати на найвищому рівні. У мене невелика команда, але мені з нею дуже пощастило. Це люди, з якими мені комфортно. Насправді, за своєю поведінкою Камбосос мені здавався боксером дуже холоднокровним, упевненим у собі, знаєте, таким бійцем, у якого реально все йде за планом. Але подивившись перший бій з Девіном, я зрозумів, як же я помилявся. Упевненість у боксі – це важливо, проте молода кров у сумі з класними природними даними та сильною школою здатні дати набагато більше. Принаймні конкретно в цьому випадку. Хейні перед реваншем у власних силах не сумнівається. Відчуваю, що нарешті отримаю повагу, на яку заслуговую. Звичайно, це все сталося після бою з Камбососом. Думаю, що це був час, коли я отримав належну повагу. Це справді був титульний бій, у якому всі були проти мене. Нічого не було на мою користь. Це вирішальний момент, коли я здобув визнання спільноти. Це був мій шанс довести, що якщо ви даєте мені можливість, Я скористаюся нею за будь-яких обставин. Після реваншу світ віддасть мені належне ще більше. Я переміг Камбососа легко в першому поєдинку. Мені не важко буде зробити це ще раз. Але як тільки всі побачать, як я його здолаю цього разу, то світ полюбить мене ще більше. До речі, з Девіном я погоджуся, адже перед першим боєм я також вважав, що Камбосос беззаперечний фаворит. Але американець нехай монотонною роботою, але все всім довів. Хочу сказати, що просто зараз у Камбососа в реванші мало хто вірить. Просто тому, що перший бій це було ну реально в одні ворота. Взагалі без жодних варіантів для австралійця. Що Камбо має допомогти? І як взагалі діяти меншому проти вищого, розумного і довгорукого, сказати насправді важко. Але при цьому мені особисто здається, що цей статус андердога, він пасує Жорі Камбососу. І йому боксувати без цього зайвого тиску, без поясів буде навіть легше. Чи вистачить цього для перемоги, побачимо вже зранку в неділю. А перед самим боєм чинний абсолют Хейні трошки так биканув. На прес-заходах, де він, все як має бути, взяв свої чемпіонські пояси. Всі крім одного – журналу The Ring. Подейкують, що ситуація така. Журнал The Ring опублікував свій рейтинг Pound for Pound найкращих боксерів, а йому там місця не знайшлося. І де він образився. До речі, сам рейтинг виглядає ось так. Перший Усик. У цьому ексклюзивність, бо супертяжів туди зазвичай не ставлять. З цікавого, з легкого дивізіону, де абсолютом є саме Хейні, але поставили в топ тільки лиш Ломаченка. А Девіна там просто немає. Зате є Бетербієв і Бівол. Можливо, таким чином Хейні просто хотів сказати, що всі паунди, всі рейтинги мають бути...
Без русні, без русні, без русні.
Скажу чесно, якби я складав свій pound for pound, я теж не впевнений, що Девін потрапив би бодай у топ десять. Статус наймолодшого абсолюта в історії боксу – це, звісно, круто. Перемоги над Камбососом, Лінаресом, Діасом теж непогано. Але замало, щоб аж так вимахуватися. Тим часом Олександр Усик неподалік фронту, як про це й казав його менеджер Егіс Клімас. Наразі боксер виконує свою соціальну місію, підтримує тих, хто боронить українську незалежність. Криворізька окрема бригада територіальної оборони повідомила, що на прохання боксер показав пояси, а своєю енергією зарядив бійців на впевнену перемогу над окупантами на полі бою. Але Кривим Рогом Сашко не обмежився і поїхав іще південніше. Поки що не до Криму, але ж це лише питання часу, правда? Голова Дніпропетровської облради в телеграмі опублікував фото з боксером на фоні легендарного пам'ятника Херсонському кавуну, який розташований біля села Осокорівка. Усик уже на Херсонщині, а зе ес у неподалік від самого міста. Чекаємо на хороші новини. Втім, я вважаю, що варто їх не тільки чекати, але й наближати. Донатами, панове, донатами. Надсилаєте Притулі? Круто. Підтримуєте Стерненка? Теж чітко.
Донатите на фонд «Повернись живим» також моя повага. Втім, я прошу вас не забувати і про невеличкі організації, яким також потрібні кошти, і вони також допомагають нашим зе ес у. Зокрема, це мої друзі Ukraine Alive, які також опікуються військовими і забезпечують їх різного роду снарягою, а також потрібним харчуванням. Усім небайдужим нагадую, що посилання в закріпленому коментарі. І слава Збройним силам! Яка сумна новина! Уродженця Харкова викинули з ю еф сі. Зараз поясню, чому я так цьому зловтішаюся. Мова про Алексія Олійника, який родом з Харкова, втім з часу Революції Гідності до його українськості, м'яко кажучи, є питання. Що казати, коли цей Алексій міг з'явитися на офіційних прес-заходах з футболкою із гімном на грудях?
Ти б совісті не маєш.
В ю еф сі він потрапив у чотирнадцятому році, відтоді провів сімнадцять поєдинків і вісім разів пролетів.
Вау!
І на хіба його взагалі там тримали? Так от час цього Олійника прийшов. Ні, йому не подарували квиток на концерт Кобзона, але у сорок п'ять, коли він знову програв, йому сказали боси ю еф сі.
Пиз на отсюда, ебаные пидорасы.
Туди йому і дорога. Але на загал скажу, що не клеїться в українців у найпрестижнішій лізі світу. Також і складається, що там постійно або якісь зашквари з росіянами, або якісь допінгові скандали, дискваліфікації, прикрі поразки, травми. Ну, на жаль, вистачало всього. Зате як же круто, що у нас у Белаторі є Ярослав Амосов. Адже він і Ірпінь звільняв, і є чемпіоном топового ем ем а промоушену.
Ай, молодець!
Топовий бокс уже на цих вихідних. Але якщо захочете купити собі до нього смаколиків, задонайте рівноцінну суму на зе ес у. Мені здається, так було би правильно зараз. Історія про те, як легенда боксу провокує расистський скандал у цьому ролику. Друзі, слава Україні, слава нації і...